Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як оформити прибудову до приватного будинку і як її узаконити і чому це важливо. Якщо ви власник приватного будинку і хочете збільшити його площу за рахунок прибудови або вже звели прибудову, але не оформили її документально, то це відео для вас. Я розповім, як правильно оформити прибудову до будинку, які документи потрібні і чому не варто затягувати з цим процесом. По-перше, прибудова – це частина будівлі, зведена за межами її несучих конструкцій, яка має одну або кілька загальних несучих стін. Також прибудова може бути до житлової або нежитлової нерухомості, в залежності від функціонального призначення основного об'єкта. Наприклад, до прибудови можна віднести ганок, навіс, веранду, сходи і таке інше. Отже, чому потрібно оформити прибудову? Тому що будь-який об'єкт нерухомості під час реконструкції повинен мати дозвільні документи на будівництво. Якщо ви звели прибудову до приватного будинку або нежитлового будинку без дозволу, її слід узаконити. В іншому випадку цей об'єкт нерухомості буде вважатися е, самовільним побудованим і може бути знесений або оштрафований органами Державної архітектурно-будівельної інспекції. Крім того, якщо ви хочете продати або подарувати свою нерухомість, то без оформлення прибудови вам це не вдасться. Необхідно мати технічний паспорт на об'єкт нерухомості, в якому буде вказана загальна площа з урахуванням прибудови. Також потрібно мати свідоцтво про право власності на прибудову або договір купівлі-продажу. Як оформити прибудову до приватного будинку? Процедура оформлення прибудови залежить від року її спорудження. Якщо це сталося до п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, то оформлення відбудеться за спрощеною схемою, оскільки немає необхідності вводити прибудову в експлуатацію. Для цього потрібно замовити технічний паспорт на об'єкт нерухомості, в якому буде вказана дата побудови прибудови. На основі цього документу можна реєструвати право власності на прибудову. Якщо ж прибудова з'явилася після тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, то процес узаконення буде складнішим. Вам доведеться отримати дозвіл на будівництво, виконати проектну документацію, провести експертизу проекту, здійснити технічний нагляд за будівництвом, отримати акт приймання передачі об'єкта і ввести його в експлуатацію.
Потім можна замовити технічний паспорт і реєструвати право власності. Де знайти допомогу в оформленні прибудови. Як бачите, процес узаконення прибудови до будинку може бути досить складним і тривалим. І якщо ви не хочете займатися цим самостійно, то можете звернутися до професіоналів в АФНУ Рівне, які мають досвід і знання в цій сфері, тобто до Асоціації фахівців з нерухомості України. Ми надаємо послуги з оформлення прибудов будинків та інших об'єктів нерухомості. Також ми допоможемо вам підготувати всю необхідну документацію, отримати всі дозволи і свідоцтва, зареєструвати право власності на прибудову. Якщо ви хочете скористатися нашими послугами або отримати безкоштовну консультацію, то звертайтеся до нас за телефоном або залиште заявку на нашому сайті. Ми працюємо для вас. Сподобалося відео? Підписуйся на наш інстаграм і фейсбук, щоб не пропустити новинки та корисну інформацію про нерухомість. Також залишайте свої коментарі та запитання під цим відео. Чи мали ви досвід оформлення прибудов до будинку? Чи було це легко або складно? Поділіться своїми історіями.